Третій рік поспіль День останнього дзвоника ми проводимо в режимі онлайн. Це все війна. Вона змінила наше життя на до і після. Страшним лихом і незагоєними ранами увірвалась у наше життя. Війна. Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшний період нашої історії. Дорога наша спортивна родина, дозвольте мені от усіх вас висловити велику подяку тим мужнім, сильним, безстрашним воїнам, які захищають цілісність нашої держави, її європейський вибір, мир і спокій в Україні. Ми не маємо права сьогодні забувати тих, хто віддав своє життя за рідну неньку Україну, за її світле щасливе майбутнє.
Живи, Україно, благаю, живи. Я знаю, ти втомлена, ненько, побита, скалічена днями війни, та в тебе ще б'ється серденько.
Будь сильна, Вкраїно, не падай, прошу, хоч рани твої не злічити, зупинимо разом холодну війну. Ти чуєш, ти змушена жити.
Тримайся, я вірю, ти зможеш усе, у тебе знайдеться ще сила, бо кожен світанок надію несе, розправиш розірвані крила.
Будь мужня, матусю, хоч знаю, болить. На жаль, вороття вже немає. Поглянь, як весняна небесна блакить твоїх журавлів зустрічає.
Живи, Україно, благаю, живи, без тебе ми сироти діти. В молитві сьогодні всі доньки і сини, як мати, ти змушена жити.
Дорогі учні, педагоги, батьки, наша дружня спортивна родина. Щиро вітаю вас із днем останнього дзвоника. Ось і минув ще один навчальний рік, складний, тривожний і надзвичайно відповідальний. Щиро дякую усім за вашу нелегку працю, самовідданість справі освіти і спорту, жертовність, віру та підтримку. Дорогі випускники, ваша юність проходить у непростий час для нашої країни. Усі ми мріємо про гідне майбутнє нашої батьківщини, нашого рідного міста. А воно особисто пов'язане з кожним із вас. Відмінного старту на життєвому шляху. Бажаю здійснення всіх ваших планів, задумів, сподівань. Упевнено крокуйте до нових звершень на благо рідного незламного Харкова та всієї України. Слава та вдячність Збройним силам України за можливість навчати та навчатися.
Разом до перемоги!
Дорогі мої випускники, я вас вітаю з завершенням першого серйозного етапу в вашому житті. Бажаю вам рівних доріг та попутного вітру. Нехай завжди у вас буде багато добра, а в серці завжди любов. А поруч друзі, які підтримують та допоможуть. Щастя вам, мої дорогі!
Бажаю вам відкрити для себе безмежний світ можливостей, відчути радість від кожного нового дня і знайти своє щастя у житті.
Дорогі мої випускники, ось і прийшов нам з вами час прощатися. Сьогодні ви перегортаєте сторінку і вступаєте у новий світ, де чекають вас нові знання та виклики. Пам'ятайте, що кожне випробовування – це можливість зрости і стати ще кращими. Нехай ваші мрії будуть великими, а цілі досяжними. Будьте завжди вірні собі і своїм принципам, своїм серцям. У добру путь, дорогі мої випускники!
Вітаю вас, дорогі мої випускники! Ось і настав час прощання зі школою. Ви пройшли надзвичайно важливий етап. Позаду дитинство і юність, попереду самостійний шлях, сповнений всього нового і цікавого. Бажаю вам успіхів у всьому, в досягненні поставленої мети, побільше оптимізму, натхнення, наполегливості, світлого майбуття, Божого благословення.
Любі мої випускники, сьогодні ви закінчуєте один із найяскравіших етапів у своєму житті – шкільні роки. Попереду світ дорослого життя. Бажаю кожному з вас знайти своє покликання, реалізувати всі свої мрії, натхнення вам для нових досягнень і незламної віри у себе.
Мої любі, сил вас ще буде, надії й бурі, радості й невдачі, і не один із вас іще заплаче. Любіть свої надії, радість, муку, і щастя лиш тоді простягне всім вам руку. В добру путь, наші маленькі дорослі діти.
Попереду великий життєвий простір, нові плани, цілі, можливості. Завжди вдосконалюйте свої навички, розвивайте знання, будьте кращими.
Любі дорослі діти, вітаю вас з закінченням нашого навчального закладу. З більшості з вас ми пройшли шлях більше десяти років. З вашого початку, як ви тільки вчилися плавати, і до того, як ви стали вже збірниками України, чемпіонами України, дорослими людьми. Вітаю вас! Це не кінець, це початок. Тримаємо стрій і вперед до перемоги. Слава Україні і слава З С У!
Любі наші діточки, <clears throat> навчальний рік до фінішу добіг. То все, скінчилися уроки, і перед вами тисячу доріг, де самостійно здійсните ви кроки, і виберете ту, лише одну, що поведе вперед по вашій долі. Тож вибирайте сонячну, ясну, дорогу світлу у квітковім полі, яка до щастя завжди приведе, з якої видно горизонти й далі. На ній ви не оступитесь ніде, а проживете чесно, без печалі.
Нехай вас чекає тільки хороше, яскраве і незабутнє. Вітаю вас від чистого серця. Та хочу вам побажати йти по життю, дотримуючись курсу щастя й удачі, прагнути до своєї заповітної мрії та вірити в себе.
Символічний день, адже він є межою між нашим дитинством і дорослим життям. Завтра ми вже не будемо школярами, тому коли ще сьогодні перебуваємо в цьому статусі, хотілося б висловити слова вдячності наставникам, які були протягом навчання в коледжі.
Нам довелося навчатися у непростий час, коли життя ставить перед собою нові виклики та важкі завдання. І саме в ці моменти усвідомлюється, що ми не просто випускники. Ми ті, котрі створюватимуть сучасну історію. Це неймовірно і водночас важливо.
І розуміючи все це, хочеться подякувати вам за внесок, який ви зробили для кожного з нас.
Дякуємо за отримані від вас знання, за турботливе ставлення, підтримку і стимул.
Дякуємо, що не втрачали віру в нас і завжди надавали допомогу.
Нам би щиро хотілося виправдати ваші надії та досягти тих результатів, до яких ви завжди нас стимулювали.
Бажаємо вам, наші дорогі наставники, успіхів на педагогічній ниві, невичерпного ентузіазму та оптимізму.
Найшвидше настав мир і тиша в нашій Україні, щоб було лише мирне небо над головою, спів птахів замість сирен, і ми знову з вами зустрілися в стінах нашого рідного коледжу.
Любі діти, неперевершені наші випускники, пам'ятайте і ніколи не сумнівайтеся, кожен і кожна з вас найсильніші, найсміливіші, найталановитіші. Педагоги впевнені, що саме ви майбутнє вільної, незалежної, квітучої України. Що кожен з вас зробить свій внесок у розвиток і розбудову нашої батьківщини. І сьогодні цей останній для вас шкільний дзвоник нехай звучить голосно і приголомшливо, як знамення вашого цікавого, щасливого, перспективного дорослого життя.
Сходи до мети, твій шлях до перемоги, щоб його пройти, у бік не звертай. В спорті до мети ведуть усі дороги до Олімпу золотого, ті сходи подолай. До зірок тернистий шлях, проте пам'ятай, в нас повірили мільйони, в нас спортивний дух землі. Ми усі ми чемпіони, чемпіони, отже нам підкориться Олімп. Yeah. Хай горить вогонь, горить і не згасає, полум'я його нам сили додає. Олімпійський дух завжди перемагає, тут програвших не буває, але кращий виграє. До зірок тернистий шлях, проте пам'ятай, в нас повірили мільйони, в нас спортивний дух землі. Ми усі ми чемпіони, чемпіони, Отче нам підкориться Олімп. В нас повірили мільйони, в нас спортивний дух землі. Ми усі ми чемпіони, чемпіони, отче нам підкориться Олімп, наш золотий Олімп.
Хай вам всім здоровиться, нехай не буде нічого неможливого для молодого серця, нехай не згасне вогонь оптимізму і цілеспрямованості. Щастя всім і мирного неба, благословення рідній Україні!